Друзі, добрий день ще раз. Ідемо добувати контент. А, буде <laughs> цікаво. Так, і анекдот від Кернеса. Коротше, зустрічаються футболіст і боксер. Футболіст каже, я вчора на мене напали двоє, я одного ударив лівою рукою, другого правою рукою. Боксер каже, та <clears throat> на мене вчора троє напали. Я одного ударив правою, другого лівою. Футболіст каже, а третього? А боксер каже, а що третього? Третього у мене день народження.
А де він?
Друзі, а куди я вас привів? Зараз я вам покажу. Це Укрпошта. Нас ограбили. Колись були марки, хотів вам показати. Ну дивіться, друзі, я вам обіцяв, що буде щось цікавеньке. Нас пустили в музей на Укрпошті Лівобережний. Тут у їх музей марок. Не знаю, як вам видно атмосфера. Ну, звісно, красиво. Можете прийти подивитися три рази в неділю. Ой, на тиждень три дня, да, працюють. Ой, ну тут взагалі колекція велика. І все передивитися, ну. А щось продається тут взагалі із...
Ні, це такий музей.
Усе?
Музей нічого не продають.
Нічого не продається.
Оце в магазин, куди ви заходили, там продають. А сама виставка, оце оті стенди.
А що це за розписи тут ставить? Хто?
Це від...
Відвідувачі? Це такий передавач, да?
Це апарат Морзе.
Апарат Морзе. Ой. Ось такий музей у нас на Лівобережній. Апарати такі цікаві. Ой. Скільки тут труда вложено. Це тут життя людей, які працювали на Укрпошті. Вони, мабуть, як військові були. У мене, до речі, жінка працювала на Укрпошті.
Тут. То під час війни розказували, що в селах, там де окупація була, Укрпошта доставляла і посилки, і пенсію. Дивіться, які марочки. Ну тут все, ну, невозможно просто засняти.
Все з Ізюма нам привезли, доставили.
Тут вообще вон друкарська машинка, вообще я не знаю якого року. Ну приходьте, подивіться тут. Понеділок, вів... не знаю, понеділок, вівторок, середа працюють. Багато чого можна подивитися, почитати.
Которые писали свои песков. Я их не кладу, потому что
Ой, а це вообще якась...
ну, як для мене це
Це Київ.
желаю
Дивіться, яке цікаве все. Оце музей. Я пам'ятаю цей прикол, коли Херсон освободили, і всі знімали ролики, хто перший заїде, А Т Б чи Укрпошта. А Укрпошта, оказується, і не виїжджала оттуда.
Презентує марку, присвячену звільненому Херсону. І хоч офіційно про деокупацію ще не заявлено, Херсон – це назавжди Україна. Сьогодні стартує передзамовлення, а продаж марки запустять вже в Херсоні у грудні.
Ось дивіться, яка ще. Як це воно називається, не аплікація, діарама яка.
Діорама.
Гляньте, що.
Там е, перша конна поштова станція в місті Києві, яка знаходиться на Поштовій площі.
Поштова... О, там, де я працюю рядом. Це поштова площа. Дивіться, як все гарно. Вон шкіряна сумка для пересилання страхових поштових відправлень. О, а це наш поштальйон.
Іміджевий образ Укрпошти.
Хто-хто?
Іміджевий образ.
Це...
Лялечка-поштарочка.
А, поштарочка.
Відділення зв'язку.
Поштовий ящик з Ізюма, розстріляний рашистами.
Оце, да?
Так.
Ну, ось бачите, що орки. Нічого не було їх святого.
Да.
Ось, на жаль, це почтальйони, начальники відділень, які загинули під час обстрілів російських агресорів.
Служби безпеки.
Молоді всі люди, їм жить і жить.
Ну, тут все, що заборонено
Всіх по пам'яті. Ну, а це, ви знаєте всі, Ігор Смілянський, начальник Укрпошти.
кольорові, які випускалися в дев'яносто другому році.
Ну, дивіться, оставили свій автограф.
Після дев'яносто другого, а потім почали такі різнокольорові.
Побажали щастя Укрпошті. Ось дивіться, яка подяка Укрпошті від
От, і він отримав в дев'яносто другому. Їх, до речі, випускали в інших країнах.
Укрпошта Ігорю Мормі від Азов С С О Київ. А ще нам кажуть, дивіться, яка картина. І вся із марочок. Це карта України. Як видно вам. Це всі марочки получені
Молодці.
на листах із конвертів. Це людина сама склеїла, да?
Так, так.
І предоставила музею.
От я включу. У нас підсвітка.
Вовкодави?
Угу.
О, це типу вони світильником.
Та світильником зробили, а тут вот тут засніміть, от, та, от засніміть, там написано, який снаряд.
Це тридцять четвертий О М Б Р. А, це гільза.
Так, гільза снаряд.
А, гільза від снаряду.
двадцять четвертого року.
Клас. Дивіться, друзі, ось де та марка, яку вам вже блог зняв про неї. Це русский военный корабль «Іди лісом», як я її назвав. О, бачите? Ну, така марка дорога стоїть. Вона, кстати, я читав про неї.
Угу.
<clears throat> Вона виграла е, саме дороже на Прозоро, продалась за п'ять мільйонів гривень.
Угу.
О. І це саме. А на eBay до тисячі доларів стоїть.
Угу.
Так що, друзі, я вам показував в началі ролика, як там пусто, <laughs> не було нам що показати, марок не було. Оказується, Укрпошту обікрали, якісь нелюди залізли і зламали, і покрали марочки. Дивіться, ще є такі. І вкрали, кстати, ось таку марку. О, вона дуже дорога. Так що такі у нас люди ще осталися. Ну, це все нагороди. Бачите. Укрпошті. А яку ви показували ще?
Е, зі мною працював режисер. Ось.
Всім привіт.
Всім привіт. Ну що, режисер Вован сказав, що з мене магарич, так що ведемо в магазин, зараз будемо купляти йому попить, да?
<laughs> Да.
Щось солоденького.
Так, да.
Окей.